Я, керівник Харківської окружної прокуратури Харківської області Ільєнков Олександр Олегович, завершив проведення огляду місця події, території, відкритої ділянки місцевості між селищами Мала Рогань та Перший кілометр, на якій в ході огляду були виявлені рештки трупу, за попередніми даними, цивільної особи. Е, В ході огляду були відібрані необхідні зразки з гнилісними змінами та зразки тканини для подальшої ідентифікації цієї особи та перевірки за криміналістичними обліками з метою встановлення, хто це був, за яких обставин наступила смерть. Однак, за попередніми даними, можемо зробити висновок, що за першою версією слідства смерть була спричинена поза межами знайденого трупу, а труп був перевезений по дорозі, яка знаходиться на відстані п'яти метрів від місця знаходження трупу. За другою версією, смерть настала на місці знаходження трупу під час з- а, окупації цієї території Збройними силами Російської Федерації. З огляду на а, обстановку поблизу трупу, характер його одежі та місце його виявлення, а, по одному з основних припущень, смерть наступила внаслідок порушення звичаїв війни представниками Збройних сил Російської Федерації під час окупації цієї території, тобто до двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять другого року. Інші відомості були встановлені в ході подальшого досудового розслідування та процесуальне керівництва. Труп вилучено та направлено для проведення судово-медичної експертизи до відповідного закладу охорони здоров'я.
Начальник МХЗ, да?
Все, да, сейчас мы будем.
Все вписывали в протокол.
Не, это можете.
Ну тогда
На взутті
чоловіче взуття темного чорного кольору сорок третього розміру.
візуально утеплено.
Во внутрішній кишені.
Значить, зараз заміряємо відстань від а, найближчої.